Порівняй три п'ятих години і тридцять сім хвилин. Числа іменовані, а імена у них різні. А порівнювати ми можемо лише числа іменовані з однаковими іменами. Одна доба – це двадцять чотири години, в одній годині шістдесят хвилин, в одній хвилині шістдесят секунд. Отут ми можемо написати, що в одній годині шістдесят раз по шістдесят секунд, то вийде три тисячі шістсот секунд. І почнемо порівнювати три п'ятих від години, від однієї години. Але ж ми можемо записати отак: три п'ятих від шістдесяти хвилин. І це буде три п'ятих від години. І тоді числа будуть з однаковими іменами. Щоб знайти частину від числа, треба це число поділити на знаменник і помножити на чисельник. І отримаємо число хвилин. шістдесят поділити на п'ять – дванадцять, помножити потім на три – тридцять шість хвилин. І тридцять шість хвилин менше, ніж тридцять сім хвилин. Запишемо поряд. тридцять шість хвилин менше, ніж тридцять сім хвилин. Наступне завдання. Порівняй дві треті доби і шістнадцять годин. То треба знайти дві треті від доби. І скільки це годин? То треба знайти дві треті від двадцяти чотирьох годин. Знайдемо частину від числа двадцять чотири, поділимо на три і помножимо на два. І знайдемо, скільки це годин. двадцять чотири поділити на три – вісім, помножити на два – шістнадцять годин. То дві треті доби – це шістнадцять годин. То це одне й те саме число. Наступне завдання. п'ятдесят сім секунд порівняти треба і одинадцять дванадцятих хвилин. Легше знайти, скільки ж це секунд одинадцять дванадцятих від хвилини, від однієї хвилини. Треба знайти одинадцять дванадцятих від шістдесяти секунд. шістдесят поділимо на дванадцять і помножимо на одинадцять. Отримаємо секунд. шістдесят поділити на дванадцять – п'ять, помножити на одинадцять – п'ятдесят п'ять секунд.
п'ятдесят сім секунд більше, ніж п'ятдесят п'ять секунд. Запишемо тут поряд п'ятдесят сім секунд більше, ніж п'ятдесят п'ять секунд. Останнє завдання. сім шістдесятих частини години порівняти і чотириста п'ятнадцять секунд. І ми, звичайно, могли б години перевести в секунди і знайти сім шістдесятих частини. Але ми ж подивимося, сім шістдесятих частин години. То це ж сім хвилин, так і запишемо. сім шістдесятих частин години – це сім хвилин. А сім хвилин – це сім разів по шістдесят секунд. шість на сім – сорок два та нуль. чотириста двадцять секунд. То чотириста двадцять секунд більше, ніж чотириста п'ятнадцять секунд. І оце ми розв'язали з вами ці завдання. А могли б всі їх розв'язати інакше, але це буде наступного року, коли ви взнаєте таке дуже важливе і цікаве, як основна властивість дробу. Далі буде.